Питань нема.
Проти? Утримався?
Ви хоч рахуєте?
Дякую.
А ви рахуєте?
А як ви рахуєте?
Добре, хто за?
Хто за?
Рахуємо. Рахуйте.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Є ще питання?
п'ятнадцять.
Хто проти?
Хто проти?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
А за то двадцять дев'ятого, коли били студентів, вас нікого не було, хлопці. Ганьба вам!
Хто утримався?
Після того, як побили студентів, я була.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Я була в Києві. Я була в ту ніч.
Дякую.
І
Рішення прийнято.
Рішення не прийнято. Все, є, треба ще щось.
нікого з вас.
А дайте, Василь, дай я щось скажу, Вась, одну секунду. Василь.
Хто хоче працювати, буде працювати.
Вась, Василь. Любі друзі, дивіться, зараз рвуться всі молодіжку робити, ще щось і ще щось. Ну для чого ми зараз це робимо? Чи тут чиїсь амбіції, чи як? Амбіції вищі.
Пропозиція, щоб аналітичний відділ очолив Сергій Адамович.
Молодь повністю покидає.
Прийняли рішення створювати чотири Будь ласка,
Молодь піде,
Молодь, я бачив, як молодь пішла. У мене на Майдані молодь пішла.
Я запропонував.
Коли мені обіцяли, що буде все нормально.
Все, Міша, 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 потім. Міша, це після зборів.
Не треба цих розборок.
Та не розборок, для чого? Бля? Амбіції йдуть.
У мене пропозиція, щоб аналітичний відділ очолив Сергій Адамович.
Міша, то буде шість годин сидіти.
Панове студенти! Хто за те, щоб аналітичний відділ очолив Сергія